Минає дві тисячі чотирнадцятий рік, рік коня. Всі люди чекають дві тисячі п'ятнадцятого року. Для українців рік, що минає, приніс багато негараздів, а основне, на нашу землю прийшла війна. Яким бачить рік, що минає, та на що сподіваються наші земляки? Зараз спробуємо дізнатися. Знайомтесь, Олена Ярославська, заступник директора із виховної роботи школи номер п'ять.
Якщо говорити, чим запам'ятався мені дві тисячі чотирнадцятий рік, мабуть, почну перш за все із гарних подій, тому що його можна розділити на два, два кольори – на чорний і на білий. Якщо говорити про гарні події, те, що ми із нашою командою «Сокіл Джура» з'їздили на Хортицю. І, звісно, бачили ми, ото, я змогла побачити саме отой патріотизм, оту жагу до перемоги, ото, ту дружбу дітей команди, яка приймала участь в всеукраїнському зборі. Це досить, скажімо так, вразило мене, перш за те, що я бачила результат своєї праці, результат свого виховання і бачила дійсно покоління, яке готове бути нашим майбутнім. Якщо говорити про темну сторону цього року, це, звичайно, війна. Війна, яка захватила нашу землю, охопила всіх і кращі сини нашої землі, ну, звичайно, наші чоловіки, які попали саме туди. Ну, ви знаєте, цю подію, звичайно, не пройшла вона мені осторонь, тому що саме мій чоловік був там, і він потрапив в полон, де пробув сорок п'ять днів. Самим важким було очікування того, щоб він був дійсно здоровим і живим повернувся назад.
На що сподіваєтесь в наступному?
На що сподіваюся в наступному році? Ну, звичайно, мир, мир і ще раз мир. Мирне небо над головою, і це, мабуть, стоїть першим пунктом для того, щоб здійснилися всі наші решта мрій.
Як збираєтесь проводити дві тисячі чотирнадцятий рік і зустрічати дві тисячі п'ятнадцятий?
Ну, як зазвичай, зустріч і проводи дві тисячі чотирнадцятого і зустріч дві тисячі п'ятнадцятого я буду проводити у колі своєї сім'ї. Це, звичайно, мої батьки, сім'я моєї сестри і моя сім'я, яка є найближчою до мене. Сподіваюся, що цей рік, ну, в мене буде поряд зі мною і мій чоловік.
Новорічне меню склали? Що до нього включили?
Новорічне меню. Ну і, звичайно, новорічне меню – це невід'ємна частина його, це, звичайно, олів'є, яке не може бути у нас забути по сьогоднішній день. Це, звичайно, ну, шампанське, це, звичайно, під бій курантів, яке ми повинні для того, щоб здійснилися всі наші бажання. І, звичайно, якісь солодощі, які, мабуть, очікуємо всі ми, там, чи торт якийсь печемо, можливо, всі разом, чи якісь цукерки, але завжди це буде щось із смачного.
А торік святковий стіл був багатший?
Не знаю, можливо, в цьому році стіл буде скромніший, адже Не тому, що менше ми маємо, скажімо так, достаток, а тому, що, мабуть, саме цей новий рік, він не несе такого святкового настрою і, мабуть, трошечки в зв'язку з цим буде він трошки простіший і взагалі святкування уже, мабуть, не буде воно таким урочистим, як кожного року.
А зараз я спілкуюся із мешканцем села Хомутець Миколою Марковим, у якого я теж взяла коротеньке передноворічне інтерв'ю. Чим вам запам'ятався дві тисячі чотирнадцятий рік?
Самому хорошему ничего не получалось. Хоть я вот пенсионер, одно хорошее, что пенсию полностью выдавали. Вот одно что, без задержки. Вот это только все. А сейчас особенно, не знаю, что в новом году будет, это вообще проблема. Вот и все. Ну, пожелание самого мира, ягоды и, как говорится, чтобы мир у нас состоялся и наши эти две области были в составе Украины.
Як збираєтесь проводити дві тисячі чотирнадцятий рік і зустрічати дві тисячі п'ятнадцятий?
Стараться будем в кругу семьи. И вот и все. Самое главное. У меня два сына в России живут, а здесь младший сын. Раньше ездил сын, младший, средний, старший, а младший мы здесь живем. Два внука. Вот. Один внук служит, пошел уже. Вот. А этот в Ф З О учится.
Новорічне меню склали?
Меню имеем уже. Имеем, имеем. Вот, закупили, как раз едем. <laughs> Часто не ездим сюда, потому что инвалид с одной ногой.
Зараз я візьму ще одне коротеньке інтерв'ю.
Я з Миргорода, Торяник Микола Дмитрович.
Новорічне меню склали? Що до нього включили?
Пів кабана, індик і так далі. Олів'є, салати. Тільки грибів не буде, бо другий раз у носі застряють. Не тільки пляшка самограю, буде все. І олів'є, і апельсини, все буде. Так що настроєння на Новий год хороше. А що буде з Новим роком, це ще ми побачимо, що вони там будуть керувати і як керувати.
До кого понесете предріздвяну вечерю?
Не знаю, я, якщо на роботу не заберуть, буду вдома Різдво празднувати, а якщо буду на роботі, то на роботі.